Представники команди господарів, капітан команди Дмитро Неволін і головний тренер е, Павло Піскарьов. Будь ласка, Дмитро, коментар після матчу.
Добрый вечер. Хотел бы всех поздравить с победой и большое вам спасибо за поддержку. Ну, в принципе, как бы начали игру, э, выигрывали практически всю. Большая разница, легко было забивать, хорошо сыграли. В принципе, все.
Питання будуть, Дмитру?
Як свої сили відчуваєш вже?
Ну, хорошо вышел, попал первый мяч, второй, то есть получ- получил уверенность. Когда чувствуешь себя уверенно, конечно, хорошо играешь.
Дякую, дякую.
Спасибо, ребят.
Павло Вікторович, ваш коментар.
Вітаю всіх з перемогою, так. Не обійшлось без провалів, були помилки. В принципі, грою задоволений. Виграли легко, нарешті вийшло заграти всіх гравців. Чому дякую команді, так? От. А що коментувати? Нема, що ви всі самі бачили все. Виграли всі четверті, крім останньої, ну це вже таке в нас. Ми багато часу дали поіграти і молодим гравцям, двом нашим, самим молодшим. От. Зіграли командно, зіграли досить непогано, ми будемо продовжувати. Все буде добре.
Дякую. Питання будуть? Все, дякую.